Так чи інакше, ми отримаємо Гренландію.
Якщо це скомпрометує НАТО, якщо НАТО ефективно припинить існування.
Я той, хто врятував НАТО. Я той, хто підняв їхні витрати до п'яти відсотків В В П. Зачекайте на хвилинку. Їхні витрати були два відсотки, і вони не платили, а тепер вони платять п'ять відсотків. Я той, хто врятував НАТО. У вас не було б НАТО, якби я не був президентом.
Ви виведете США із НАТО, ви розглянете таку дію?
Можливо, НАТО буде розчароване, якщо я це зроблю. Можливо, НАТО. Ми заощадили би багато грошей. Але мені подобається НАТО. Я просто намагаюся зрозуміти, чи було б НАТО з нами, якби нам це знадобилося. Не впевнений. Ми витрачаємо багато грошей на НАТО. Гренландія не хоче, щоб Росія та Китай захопили її. І оборона Гренландії фактично дві собачі упряжки. Знаєте, яка у них оборона? Дві собачі упряжки. Якщо це вплине на НАТО, це вплине на НАТО. Але ми їм потрібні набагато більше, ніж вони нам. Скажу я вам зараз.
Ігор Рейтерович, політолог, з нами вже на прямому зв'язку. Пане Ігоре, добрий вечір, мої вітання.
Вітаю.
Отже, дійсно, ми бачимо ці заяви Дональда Трампа і, схоже, бажання заощадити цілком реальний мотиватор для американського президента навіть для виходу з НАТО. Він фактично прямо говорить, ми втрачаємо надто багато грошей, витрачаємо надто багато грошей на НАТО. То як ви розглядаєте і оцінюєте цей новий раунд заяв Дональда Трампа? Наскільки серйозно він налаштований як щодо самого Північно-Атлантичного альянсу, так і в ситуації довкола Гренландії?
Ну, очевидно, що він продовжує качати тему, давайте скажемо так, да? Це такий типовий Трамп, йому треба постійно піднімати ставки. От він сьогодні згадав про собачі упряжки. Ну, очевидно, що це неправда, і всі прекрасно розуміють, що це, ну, спеціальне таке викривлення реальності, викривлення дійсності, як і його історичні ремінісценції, які не мають нічого спільного з історією, про якусь окупацію острова датчанами або, ну, багато інших заяв, які він робив.
Так.
Мені найбільше, до речі, сподобалася заява про те, що якщо п'ятсот років назад данці висадилися на, значить, на березі цього острова, це не означає, що він їх. Цікаве формулювання, враховуючи, що колись на березі, ну, Ньюфаундленда давним-давно висадилися вікінги, а пізніше це були вже, власне, європейці, які приплили колонізувати Північну Америку. Тому за такою логікою британська корона може хоч зараз вимагати повернення США в лоно монархії, так би мовити. Але жарти жартами, але видно, що Трамп продовжує поки цю тему максимально якби розкручувати. Тут ключове питання в тому, яким сценарієм він все ж таки піде. Ну, є сценарій, звісно, радикальний, але в нього, чесно кажучи, просто не хочеться вірити, тому що це призведе до дуже багатьох негативних речей і явно розколить НАТО, наприклад, зсередини. І більш ймовірний сценарій – це все ж таки вихід потім на якийсь спільний документ, новий документ, згідно якого Сполучені Штати Америки просто збільшать суттєво свою присутність не лише в Гренландії, а взагалі в регіоні, отримують більше можливостей займатися тим, чим вони хочуть займатися, але ну ніякої формальної там анексії чи окупації цього острова не відбудеться. Тут, до речі, не треба забувати про один такий простий момент. Трамп та багато може робити заяв, представники його адміністрації можуть робити багато заяв, але рішення щодо неприйняття чи неприйняття якихось нових територій до складу Сполучених Штатів Америки приймає Конгрес. А в Конгресі у Трампа ніколи буде, не буде достатньо голосів за таке рішення, тому що дуже багато республіканців виступають проти цього, і вони ну взагалі не розуміють, як в двадцять першому столітті можна мислити категоріями там анексії якихось територій, тим більше, якщо ці території офіційно і законно у відповідності до норм міжнародного права належать е, іншій країні. Ну і дивіться, можливо, у е, Трампа були певні сподівання на якийсь внутрішньогренландський рух, там сепаратистський, да, який хоче відколотися від Данії. Він дійсно там є, і там є постійні розмови про відділення Гренландії, так би мовити, від Данії. Але проблема в тому, що ті, хто хоче відділитися, вони не надто хочуть приєднуватися до США, прекрасно розуміючи, до чого це може призвести. Тому ми бачимо продовження поки цієї гри. Трамп буде ще качати тему або до того часу, коли вона вже не вирішиться в якийсь формальний спосіб, або зараз просто не з'явиться якась інша історія, яка відволіче увагу Трампа від Гренландії, він не буде до цього питання повертатися. Наприклад, Іран. Навіть дуже би хотілося, щоб це був Іран, оскільки оце запаморочення від успіхів після Гренландії, ну, Трамп його трошки неправильно застосовує, мені здається, є інші підстави.
Після Венесуели ви маєте на увазі, так?
Да-да-да, вибачаюсь, після Венесуели, да, в нього певне запаморочення від успіхів, і хотілося б, щоб він, знаєте, оцей ентузіазм, він його докладав на, до правильних речей, а не просто почав там розказувати щось про Гренландію, Мексику, не знаю, Колумбію і навіть Кубу. Тому що, мені здається, з Кубою вони можуть теж вирішити питання в зовсім інший спосіб, а не так, як це думає Трамп. Ну, мені здається, що так і буде, тому що е, кілька днів ще ця тема поживе, а далі ну, треба або робити якісь конкретні кроки, де конкретні кроки в штаті ну, поки що не готові просто, або ну, треба вибирати якийсь інший варіант, що робити з цією ситуацією, до чого вона взагалі може призвести.
Ну, але разом з тим, коли ми вже заговорили за Іран, знову ж таки, ми бачимо, що в Білому домі зараз, схоже, визначаються з тим, як діяти, як реагувати. Раніше Трамп казав, що якщо режим почне вбивати протестувальників, Сполучені Штати втрутяться, прийдуть на допомогу. Зараз правозахисники повідомляють уже про понад пів тисячі загиблих, і це там за найскромнішими, скажімо так, підрахунками. На ваш погляд, а які взагалі от у Трампа варіанти, як реагувати на ситуацію?
Ну, він в Ірані може відреагувати в, в, в два способи, так би мовити. Може бути якась пряма участь Сполучених Штатів Америки. Ну, це якісь точкові удари там по, в першу чергу по представникам цього фундаменталістського режиму. Я кажу зараз, дивіться, там в Ірані просто, ну, я переконаний, що наші шановні глядачі і так це прекрасно знають, там фактично існує дві влади. Да? От вони десь паралельні, десь вони перетинаються, ну, світська і духовна. І е, світська влада, вона, в принципі, така, знаєте, здатна на певні компроміси. Там взагалі в неї постійно йшла боротьба всередині між реформаторами і консерваторами. І якби тільки залишилася світська, світська влада у вигляді президента, парламенту, там якихось політичних партій, я думаю, що з ними можна було би домовитися і вони би припинили репресії проти власного народу. А от по духовній владі, звісно, там є питання, тому що вона, ну, домінує, вона створила додаткові якісь інституції по типу, наприклад, Корпусу вартових ісламської революції чи якихось там е, аналогів нашого Конституційного суду, але він виглядає як е, корпус захисників е, Конституції, там, наприклад, Ірану. Да? Е, От якщо нанести якісь точкові удари по цим людям, які очолюють, власне, ці інституції, ситуація може дуже швидко помінятися і не на користь нинішнього режиму в Ірані. Це перший варіант, коли Сполучені Штати, власне, самі це зроблять. А є другий варіант, коли Сполучені Штати дадуть добро і не будуть заважати це зробити іншій країні, яка є на Близькому Сході, і яка насправді в ліквідації цього режиму, саме фундаменталістського режиму, який є в Ірані, дуже сильно зацікавлена. Мова, звісно, йде про Ізраїль. Причому я ще раз підкреслюю, мова не йде про якусь наземну операцію, якесь там бомбардування Ірану як такого. Це можуть бути точкові удари, які змусять просто аятолу там втікти з країни, ну або, наприклад, він не встигне втекти з країни, да, і це призведе тоді до якихось серйозних змін. Очевидно, що іранський народ – це факт. І ми це бачимо навіть незважаючи на те, що іранський режим намагається усіляко приховати те, що відбувається в країні, вони там інтернет вирубають, і старлінки намагаються погасити і так далі. Але очевидно, що для переважної більшості іранців нинішня ситуація, вона вже є неприйнятною. І вони хотіли би цей режим поміняти, тому що вони просто втомилися від всього того абсурду, який вже багато років існує в цій країні. Якщо, знаєте, спочатку після Ісламської революції це було якесь піднесення, воно тривало пару десятків років, Іран звик жити під санкціями, але такі режими можуть жити, якщо, ну, населення або просто не звести до рівня якоїсь аморфної маси, як це, наприклад, відбулося в Північній Кореї. Але з іранцями це не працює, тому що, слухайте, це представники дуже давнього народу.
Це представники освіченого народу, тому що навіть після ісламської революції в них достатньо багато працює університетів. В цих університетах, до речі, вчаться і жінки, що позитивним є моментом, і дещо вирізняє навіть Іран від деяких інших країн, які от на принципах фундаменталістських побудовані. Багато іранців раніше навчалися на пострадянському просторі, до речі, в тому числі і в Україні. У нас багато дуже було студентів, які приїжджалися і навчалися. І ну, ці люди, їх не, не вийшло не звести до рівня такої маси, тому їм треба все ж таки обіцяти, що далі якось буде краще. А воно з кожним роком стає тільки гірше. І, відповідно, ці люди зараз не готові з цим миритися. Так що Трамп може просто, знаєте, трошки підштовхнути цей фундаменталістський режим, не докладаючи навіть якихось великих зусиль і просто розуміючи, що його знесе народ, але ну, іноді народу треба якась невелика підтримка. В даному випадку вона можлива, важлива. Чому? Тому що оці парамілітарні структури, паралельні структури типу Кві... Корпусу вартових ісламської революції, да, вони ну, самі по собі не здадуться. Вони не, не, не можуть мислити себе без режиму, який існує. І вони за цей режим будуть битися до кінця. Але якщо їх обезголовити, ну це може бути вже зовсім інша історія.
Хочу трошки провести паралелі з ситуацією в Венесуелі. Ми побачили, що після викрадення фактично венесуельського диктатора, замість того, аби підтримати опозицію, Трамп навпаки, ну і загалом Сполучені Штати навпаки зробили ставку на представників того самого режиму і, зокрема, на віце-президентку. І Трамп, коментуючи це, говорив про те, що от Марія Коріна Мачадо начебто там немає впливу, вона занадто слабка і не користується належним рівнем довіри серед венесуельського народу. Коли ми кажемо про опозицію в Ірані, зокрема Реза Пахлеві, який знаходиться на території Сполучених Штатів, на ваш погляд, наскільки він має підтримку власного народу в очах Дональда Трампа і наскільки Сполучені Штати можуть зробити ставку на нього?
Це дуже цікаве насправді питання, тому що цей кронпринц, як його називають, да, він багато років особливо не коментував те, що відбувається в Ірані. Він жив собі таким звичайним життям, до речі, життям дуже таким, знаєте, ну, демократичним, я б так сказав. Тобто в нього немає оцих якихось відхилень, пов'язаних іноді там з якимись царськими монаршими родинами, е- шахськими родинами, да, які там вважають себе кращими за інших. Він достатньо був толерантний, в нього, кажуть, дуже вестернізовані відносини всередині родини. Ну, наприклад, він велику увагу е- приділяє там е- вихованню і навчанню доньок. В нього є доньки, він вважає, що вони повинні мати те ж саме, що мають там і хлопці. Це вже показово дуже, розумієте? Це йде в певне протиріччя тому, що відбувається, наприклад, в Ірані. Але оці от протести і те, що він вирішив якось їх прокоментувати, і його коментарі зайшли, з'ясувалося, що він може стати певним символом. Тут, знаєте, звісно, паралель, вона може не дуже досконала, але від неї важко втриматися. Трошки нагадує, знаєте, можливо нагадувати ситуацію, яка була в Іспанії колись. На Вже на завершальному етапі режиму Франко, Франко вирішив відновити, реконструювати фактично в Іспанії конституційну монархію. Привіз молодого цього, ну, наступника трону, там, короля Хуана Карлоса, і е, вважав, що от, ну, він повинен стати певним символом е, перехідної Іспанії, е, переходу там до нового уряду там, і так далі. Так, це робив, е, по суті, диктатор Каудільо, який на той момент був в Іспанії, але він завбачливо якби підготував такий певний транзит. І король на певному етапі став символом е, от такого переходу, хоча він був дуже неоднозначною особистістю, є дуже неоднозначною особистістю, до нього було дуже багато питань там різних і так далі, але тим не менше, от може статися так, що Реза Пахлаві теж стане такою людиною. І от, до речі, Сполучені Штати на нього можуть поставити, і ця кандидатура може бути прийнятною як якась певна перехідна. Зрозуміло, що якщо, давайте там змоделюємо, Аятола, наприклад, тікає, там цей, ну, кронпринц їде там в Іран, ну, Іран все одно ж залишається Ісламською республікою. Відповідно, там є парламент, там є президент, і сказати, що вони якось реставрують монархію, достатньо складно. Тут, скоріш за все, мова може йти про формування якогось нового типу політичного режиму, але участь в ньому безпосередньо може цей кронпринц взяти. І чому я кажу, що Штатам ця історія може підійти? Тому що вона дуже персоніфікована, вона дуже персоналістська. А я нагадаю, що Дональд Трамп віддає перевагу якраз персоналістським, персоніфікованим відносинам. Для нього це абсолютно нормальна ситуація. Він вважає, що це окей, коли це робиться от в такому персональному характері. Тому я не здивуюся, якщо е, Трамп, ну, якщо наважиться все ж таки якось долучити Сполучені Штати до вирішення цієї проблеми, в якийсь момент скаже, що ну от є прекрасна людина, я його знаю, чудово, ми грали в гольф, не знаю, пили каву чи що вони там п'ють, ну алкоголь Трамп не п'є, начебто, від самого там, ну, від, від самої юності. Так от, е, скаже, от є чудова людина, і, значить, він може, в принципі, стати такою перехідною фігурою для нового Ірану. Це можливо, але все буде залежати від того, як там далі ці протести будуть розвиватися, і чи буде реальний шанс, ну, повалити е, цей режим, ну, тобто, щоб Аятолла Хаменеї, ну, збіг з країни, ну, або з ним щось інше там трапиться, і він не зможе впливати на ті процеси, які на сьогоднішній день в Ірані є.
А як ви вважаєте, що для цього має відбутися? Знову ж таки, Реза Пахлаві зараз закликає фактично протестувальників взяти під контроль всі там адміністративні будівлі. Також він звертається і до іранців за кордоном, і закликає, знову ж таки, фактично брати під контроль посольства і консульства, які, він каже, так належать іранському народу. Ну, якщо ми говоримо про ситуацію всередині країни, що має стати з цією там червоною лінією, я не знаю, або точкою неповернення, після якої для режиму не залишиться інших варіантів, окрім як втечі для того, аби самозберегтись?
Ну, тут два моменти повинно бути, два фактори повинні співпасти. З одного боку, коли реально поліція, якісь силові структури, там частина армії і так далі перейдуть на бік протестувальників, це важливо, тому що, дивіться, я ще раз наголошую, там є, власне, армія і є КВІР, Корпус вартових ісламської революції. Це паралельні структури. Вона, до речі, нагадує ту історію, коли якась бу-, коли якась була в нацистській Німеччині з штурмовими загонами і вермахтом. Чим це закінчилося, ми прекрасно пам'ятаємо. Гітлер знищив штурмові загони. Тут все навпаки, їх не знищать, тому що вони основа режиму. І от якщо частина інших там армійців і так далі перейде на бік народу, то зрозуміло, що це вже буде такий переламний момент. І другий момент, це знов-таки повертаємося до персон. Ці режими, от такого типу, як в Ірані, це взагалі одна з небагатьох в світі теократій. Ми можемо там в якості теократії ще, можливо, Ватикан згадати, і, і по великому рахунку все. Так от, вони персоналістські. Якщо зникає персона, або щось відбувається з персоною, режим може дуже-дуже швидко завалитися. І це, в принципі, шанс для там, Ізраїля, шанс для Сполучених Штатів спробувати вирішити цю проблему, ну, от в такому форматі, знаєте, пер-, ну, персоніфікованому. Чи підуть вони на це? Ну, треба подивитися, поки сказати складно, але давайте так, констатуємо, що часу насправді на прийняття рішень в них залишилося вкрай мало, вкрай мало. Тобто це треба або робити зараз, або шанс буде згаяний і це повстання народу просто потоплять Україну.
Безперечно, чекаємо з нетерпінням і очікуємо на розвиток подій. Очевидно, що від цього багато чого буде залежати, бо Іран дійсно є там одним із ключових союзників Росії, яка веде війну проти України. На сам кінець ще дуже хочу обговорити з вами іншу тему, вже питання нашої внутрішньої, так би мовити, політики. Сьогодні профільний комітет парламенту з національної безпеки не підтримав відставку очільника Служби безпеки Василя Малюка. Звісно, фінальне голосування і вирішальне голосування має прийти в парламенті, але, наприклад, на завтра знову ж таки скасовані всі голосування через те, що начебто, от як повідомляється, немає достатньої кількості голосів. Скажіть, чи прогнозуєте ви ситуацію, під час якої, ну, це питання просто зависне в повітрі і там, можливо, досить тривалий час Верховна Рада не буде в змозі, в стані проголосувати там за відставку Василя Малюка, і він продовжить е, обіймати посаду очільника відомства?
А от тут цікаве питання, в нас вже є тимчасово виконуючий обов'язки, якого призначив Зеленський.
Так, і тут...
Тут дійсно юридична, юридична така, знаєте, ну, виходить юридична вилка. Правник, звісно, мабуть, краще б за мене прокоментував саме цю історію, але дивіться, з політичної точки зору в нас може бути абсолютно така цікава ситуація. Не буде голосів за звільнення Малюка. З якої причини? Тому що Зеленський не подав документ щодо призначення нового очільника ес бе у. Якщо в Верховній Раді, крім подання на звільнення Малюка, з'явиться подання на призначення Хмари, я переконаний, що голоси в парламенті знайдуться, тому що опозиція буде готова проголосувати за таку рокировку, дякуючи Василю Васильовичу, але, ну, очевидно, якщо президент вже прийняв таке рішення, То тоді вони це зроблять. Але якщо це буде просто документ подання на звільнення Малюка, от в мене є сумніви, що двісті двадцять шість голосів нас-, назбирають. Сьогодні була історія в комітеті, і завтра можуть просто це питання в сесійну залу не винести, вона просто зависне. Але тоді треба давати відповідь, а який же статус у Малюка? Тому що е, це не одноосібне рішення президента, це рішення, власне, безпосередньо е, і парламенту в тому числі. Тому треба, мабуть, буде йти до парламенту, якось пояснювати, якось роз'яснювати. Ну, президенту взагалі це не завадило б, мабуть, зробити і на широкий загал, тому що мені, знаєте, так от здалося, що таке рішення комітету, воно просто пов'язано з тим, що не народні депутати, ні суспільство в цілому, вони так і не зрозуміли причини звільнення Василя Малюка. От в чому суть.
Ну, так і є.
Ще раз кажу, да, я ще раз кажу, у президента є таке право, він може так зробити. Але якщо в демократичній державі президент це робить, він повинен якось це пояснити. Наприклад, по Федорову Шмигалю Зеленський пояснив, до речі, дуже ну, правильно, класно, логічно. І тому, бачите, сьогодні голоси за їхнє звільнення в комітетах були.
Угу.
Нема питань і будуть в сесійній залі. А по Малюку, оце як Залужним, всі стоять і не розуміють, типу, ну нахіба це робити? <laughs> Навіщо це робити? Який сенс? Якби, можливо, Володимир Олександрович якби більш детально це пояснив і поспілкувався в тому числі зі своєю фракцією, голоси б знайшлися. Але, наскільки я знаю, сьогодні начебто в парламенті буде зустріч «Слуг народу», але не з президентом. Там буде прем'єр-міністр, тому якщо не буде відповідей щодо голови ес бе у, то питання може підвиснути, що, як на мене, неприпустимо для країни, яка знаходиться в стані повномасштабної війни. І ну, такі речі краще не робити, не доводити їх до такого стану.
Ну, ви сказали, що питання відставки Малюка не було е, прокоменто... прокомуніковано, ми не почули пояснень, дійсно це так. Ем, е, вже прийшов, прийшов певний час і є можливість проаналізувати цю ситуацію. От ви, як політолог, який мотив все ж таки за цим вбачаєте, коли мова йде про відставку очільника одного з ключових відомств в умовах війни?
Е, знаєте, якщо відкинути різні теорії змови, <laughs> які ходили довкола цього, мені здається, що оскільки президент вирішив, дійсно, дійсно, це ж факт, максимально переформатувати свою вертикаль, максимально переформатувати, мабуть, тут діяли по принципу, що жоден тоді в цій вертикалі не повинен залишатися на старій посаді. Його треба кудись переставити, пересунути, створити якусь нову систему стримування противаг там і так далі. І от саме через це таке рішення було прийнято. Чи є воно правильним? Ну, тільки час покаже. Ну, я суб'єктивно, звісно, вважаю, що, мабуть, цього не треба було робити. Це, це не дуже правильне рішення. Але якщо президент бере на це від, ну, за це на себе відповідальність, тоді треба це вже довести до кінця. І ще раз кажу, внести просто подання на наступного очільника ес бе у, і проблем з голосуванням за пана Хмару не буде, за нього проголосують. Якщо, звісно, там немає іншого плану поставити якусь іншу людину, але через певний період часу.
А про яку іншу людину може йти мова?
Ну, заступник глави Ес Бе У пан Поклад, якого давно хотіли начебто призначити, але дивіться, тут ще тоді вже з'являється інший момент.
Угу.
Це не дуже подобається новому главі Офісу президента. Розумієте? І тут вже така от гра підкилимна, за якою ми би з великим задоволенням поспостерігали би, мабуть, і покоментували, якби це тільки знов-таки не відбувалося на фоні війни. Тому краще всі ці інтриги відкласти на потім, ну і займатися більш реальними якимись речами.
Ну і генерал Поклад відомий фактично тим, що так само брав участь у, ну, якщо можна так сказати, переслідуванні фактично НАБУ і САП, і от, зокрема, тих кримінальних справах проти якраз детектива, детективів Національного антикорупційного бюро. І це теж той факт, який ми маємо, і це те, що так само може ускладнювати всю цю ситуацію. У будь-якому випадку маємо вже завершувати. Дякую вам за ваш час. Друзі, Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на прямому зв'язку.